Виставка цікава, такі виставки не часто бувають. Наші прикладники десь пропали, розбіглися, перестали існувати, перестали працювати. Вони ніби є, але їх не видно, так як сонце в погану погоду. І це велика, це велика перерва. Зараз виставки відбуваються, дерева, по суті, нема. І дерево то, то не лише оті такі натуралістичні гарні форми, і не лише різьблення іконостасів, і не лише повторення нескінченне е, вже вивчених, зрозумілих е, форм, хрестів і так далі. Це матеріал для мистецтва, для розвитку. З дерева можна робити неймовірні речі, неймовірні. Від якоїсь маленької речі, яка гріє руку, яку просто носиш в долоні і тобі від того класно. Якась абсолютно абстрактна форма. До архітектури, до мостів, до всього. От тут є Іван Щур на виставці присутній. От і один з тих майстрів, які не дадуть дереву спочивати і спокійно в тих своїх традиційних формах існувати. От його Христос – це вже пошук, як експресивна фігура така ненатуралістична, це вже там є, є мистецький пошук. Інші речі, які він робить, так само це мистецький пошук. Ну, але головне у цій виставці, що вона є. Сам факт її, тому що їх нема. Деколи ви бачили виставку прикладного дерева, взагалі художнього дерева, їх просто нема. Десь якийсь куточок, коли обласна виставка, десь там кілька прикладників, кераміки переважно, трошки металісти. Дерева майже нема. Ну, хіба скульптури з якимись своїми скульптори якісь речі виставлять. Ну, а тут прикладне дерево, і там фактично межі не дуже є межа між прикладним деревом і скульптурою. Ясно, що будь-який скульптор вважає, що прикладне дерево – це щось таке нижче. Але знаменитий Володимир Щур ці кордони стер. Його ніби декоративно-прикладні речі – це фантастична скульптура. Фантастична скульптура. Так що, бачите, вже навіть оцих кілька порівнянь, скільки породжує таких різних речей, різних підходів до мистецтва роботи з деревом. Так що дерево, може, не умре. Ліси закарпатські рідіють. Основна мета – дерево, дерево, дерево. Які всякі різні варіанти. Ну, закарпатська культура у широкому розумінні. Закарпатська культура без дерева бідна, не існуюча. Дерево було основою від маленьких декоративних форм, від е, якоїсь там е, кухонної, всякої іншої речей, меблів до архітектури, до, до, до всього, до всього. Ну, я вже не кажу про сакральні речі, звичайно. От. І Зрозуміло, що е, це дерево, по-перше, треба його знати, по-друге, треба шанувати традицію, і по-третє, треба розвивати на сучасному етапі по-сучасному, сучасною мовою. Для цього є всі підстави. Було би досить дерева. Ну, академія єдина випускає художників по дереву. Є відділ, зараз він спільний для кераміків, металістів і дерев'янщиків, а раніше були відділення окремі. Обробки художньої, художньої обробки дерева, художньої обробки металу і кераміки. Ну і там постійно я вже йшов такий спад, вже тих одиниці були майстрів, відданих дереву. Ну зараз нібито, нібито намітився шлях до гори. Нібито дерево знову здобуває прихильників, знову виходить на якийсь, не на високий рівень, але на підйом. В всякому разі, помітний підйом, це вже добре. Ну а далі треба бути фанатом дерева. Таким, як ну, багато хто є, в тому числі наш пан ректор Михайло Примич, він фанат дерева. Він таке може зробити розп'яття, або царські, царські врата, або якусь іншу річ, що будь-якого майстра за пояс заткне. От, і інші майстри, вони віддані творчому розвитку, якомусь новому підходу до дерева.